Вайка. Вайка на каналі. Вайка непроста, Вайка з Німеччини. Model Tesla, Tesla Model Y абсолютно нова. Повністю. От ще новішої не можете ви купити машини. А саме, пробіг автомобіля, коли ми його купували, був сто кілометрів, зараз триста з копійочками. Ці кілометри ми самі накатали по дорозі з митниці в Тернопіль, сертифікація, на мийку. І завтра будемо віддавати цю машину замовнику. Давайте, друзі, сьогодні розберемо, що таке абсолютно нова вайка.
I'm not sorry cause that was intentional. Uh-huh. I meant every word that I said. Yeah. You get angry with me cause I'm flexible. Uh-huh. And of how I like things in the bed. Oh, oh, no.
Пам'ятаєте, на каналі була Tesla Model три Performance абсолютно, майже абсолютно новою. Так оця машина точно повністю нова. І зараз мінімально, швиденько розкажу різницю між трієчкою і вайкою. Вона візуально вам всім буде видима, скажімо так, але конструктивно, по суті своїй, між тройкою і Model три і Model Y фактично великої різниці немає. Є там дванадцять пунктів, але всі вони суто символічні. Пройдемося по основних і е, по різних технічних характеристиках. І так, перед нами машина двадцять, кінець двадцять другого року. В машині е, модельний рік двадцять третього. Це називається Tesla Model Y двадцять три. В ній абсолютно відсутні парктроніки. Це все вже зараз радарами. Е, машина контролює відстані. Були в машині радари для круїз, для автопілота, і вони поняли, що ці радари можуть виконувати функцію ще й парктроніків. Забрали парктроніки, забрали проводку. Цим Tesla каже, ми хоч трішечки, хоч там, хоч п'ятнадцять чотириста десь там доларів, но пробуємо економити, щоб скидувати ціну на такі автомобілі. Максимальна оптика з функцією автоматичної, там, автоматичної оптики, скажімо так. Е, різниця між трієчкою буде по висоті бампера. Я думаю, це буде візуально зрозуміло. Оце от місце, воно явно більше лишнє в вайці. Не, не лишнє, воно, в принципі, просто візуально, воно більше в вайці, чим е, в трійці. Далі, якщо ми глянемо сюди збоку, нічого сильного конструктивного різниці немає. Е, Я маю на увазі щодо ходової, колісних дисків і так далі. Так, відрізняється машина, ясне діло, профілем двісті п'ятдесят п'ять сорок п'ять ер дев'ятнадцять. Я навіть, можливо, і не впевнений, чи відрізняються колеса для тройки і для вайки. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте. Навіть, чесно, не знаю. Але за рахунок того, що дев'ятнадцятка, і за рахунок того, що є сорок п'ятий е, профіль, багато хто мене там, ну, там сорок п'ятий може бути і великий, сорок п'ятий може бути маленький. Правильно, двісті п'ятдесят п'ята ширина, сорок п'ять це відсоток від ширини на довжину. Але все ж таки місця там до рычажка мало. І я бачу, там от є рычажочок у нас, важіль підвіски. Це є слабе місце цього автомобіля. Підвіска, українські дороги з'їдають підвіску в цих автомобілях, але все ж таки е, є вже салінблоки, є вже ремкомплекти, все вже все можна ремонтувати, все вже з, в Україні є, проблеми з запчастинами немає.
Далі, якщо ми глянемо сюди, все, що стосується асистентів, автопілотів і так далі, все в трієчки і в вайки одинаково. Абсолютно. Вайку ще видають отакі от бризговички. Я не знаю, чи таке на трійку можна поставити. Я думаю, що заколхозити можна все, що хочеш. Ясне діло, що буде машина відрізнятися в салоні. Якщо ми будемо говорити про двері, наприклад, то ось тут от, от трієчка буде сидіння повністю стояти на підлозі. Тут є таке підняття, і от наскільки воно піднято, плюс кліренс, отак машина явно візуально вища. Якщо ви сідаєте з трієчки, виставляєте ногу, ви зразу попадаєте на землю, скажімо так, близько, то вайка кліренсом так точно відрізнятиметься і буде явно вища. Ви думаєте, зараз всі електричні машини привозять з Європи гарні, рівненькі, все, беру, купляю, вони точно безпроблемні, бо тільки з Америки биті? Ні, ви помиляєтесь. От типова ситуація. Tesla Model три. Дивимося оголошення на популярному сайті і що ми бачимо? Гарна Tesla, приганяв для себе з-за кордону, Нідерланди, все гарно. Є зарядка, комплектація непогана, ну ніби гарна тріючка, що ж тут сказати. Але давайте візьмемо звіт на популярному сайті по перевірці автомобілів, називається він carVertical. До речі, якщо ви будете придбавати звіт на carVertical, обов'язково використовуйте промокод REALNI і отримуйте двадцять відсотків знижки. Що показує carVertical про даний автомобіль? Дійсно, автомобіль імпортувався в Україну, ага, галочка є, що є пошкодження. Ну, можливо, якісь незначні, там царапина на бампері. Давайте подивимося, що в нас по пробігу питань немає, реєстрація в Україні є. Ну, дійсно, машинка ж не тільки ввезена, була раніше ввезена. Ну і що? Давайте подивимося по фотографіях і по пошкодженні разом з вами, що є в машині. Ось що ми бачимо? Ліва фара є, права, пошкоджень нема. Ну, може, зняли там якесь мінімальне дефектування і так далі. Давайте далі дивитися, що в нас є. А, по стороні питання є, сторона, крило, задня дверка, я бачу, та? Ой, вм'ятина є на кришці, дзеркала нема з правої сторони, щось вона якась права сторона, якась цікава і так далі. Давайте заглянемо під капотку. Що ми бачимо під капоткою? Що лонжерон розвернутий, зім'ятий і розвернутий. Це для тих, хто каже, ну та не сильно вдарена була, може хтось почав таке думати. Ні, друзі, ну така ситуація, далі вона продається і жодного слова про серйозні Д Т П. Можливо, зробили так гарно, що ви цього не побачите. Тому обов'язково перевіряйте свої автомобілі з допомогою сервісу carVertical. Не забувайте про промокод REALNI, двадцять відсотків знижки. Рекомендую. Задня частина, я думаю, теж не, не, ви побачите різницю, вона теж відрізняється по висоті, по всьому. Тому, в принципі, по-, поплутати на дорогу машину між троєчкою і вайкою буде насправді дуже важко. Хоча технічно, фактично одинакові машини. Великий плюс виробника Tesla, що вони роблять автомобіль Натикаються на якісь помилки і їх виправляють. Вони постійно щось оновлюють, постійно щось міняють. І конструктивно, і лонжерони, і завод один в Берліні робить машину так, і інші заводи в Америці роблять так. Вже, тобто, постійно щось роблять новіше. До речі, щоб ви розуміли, що я ж кажу, що буває, що вайка на вигляд одинакова, а може відрізнятися технічно якимись нюансами. Наприклад, кінець двадцять другого року наша машина, вона вже має бути з новішим, новішою, як це правильно сказати, типу з модернізованішою підвіскою, а саме візуально може різниці і немає, але якісь виробників шарових, сайлентблоків і так далі мала Tesla замінити, щоб покращити е, оті всі проблеми, які були з підвіскою на тройках, на вайках, які не витримували. До речі, це їхня відома проблема, тому що е, з S-ки взяли на Ікса підвіску, вона не витримує, вага машина велика, тому в електричних машинах найбільша проблема те, що така машина є дуже важкою, а підвіска е, зроблена для комфортних, на, умовно, європейсько-американських доріг. Що можна говорити про найбільш популярний, фактично, такий от кросовер американської компанії, про якість поїздки, про комфорт, про звукоізоляцію в ходу? Я скажу так, є величезний прорив у порівнянні з S-кою, але не можна цю машину порівняти, наприклад, із e-tron. Вона буде ній поступатися. Точно, однозначно поступатися буде. Але не забувайте про те, що e-tron і вартує майже в два рази більше. Це перший пункт. Далі. Кожен з вас може привикнути їздити на Теслі, є різні режими рекуперації електроенергії, і можна зовсім, абсолютно виставити такий режим, щоб не користуватися педаллю гальма. Це фактично на всіх Теслах є, це їхня фішка, тому що мало виробників, що можуть в налаштуваннях зберігати таке, таку рекуперацію, що машина абсолютно не, не, не чіпати педаль гальм. Далі, якщо ми їдемо по рівненькій дорозі, питань абсолютно немає до машини, тільки гул коліс. І то цей звук коліс подається десь ось тут з ніг, скажімо так, навіть не з вікна. Але при цьому не найвища звукоізоляція, яка я чув, середнього класу. Тобто домоглися вони покращити її, але все рівно вона середнього класу. Не назву я це, цю машину десь там слово преміум до якості виконання матеріалів не преміум, до їзди не преміум. Але і ціна, логічно, абсолютно теж не преміум. Запам'ятайте, і на цьому давайте перестанемо обговорювати цю машину як варіант преміуму. Але комфортна посадка, комфортно сидіти, сидіння під на себе підналаштувати можна без проблем. Комфортно, коли ви сідаєте в машину, сидіння під'їжджає, налаштування керма, все електричне, все-все, це теж комфортно, це все теж як в преміумі, при тому, що це не преміум. Що воно не робить? Село!
Тактильно ти відчуваєш, що ти не в преміумі, тактильно, та? От, от відчуваєш, що це типу там дерево, але як мінімум всі матеріали, там екошкіра, по неправильному там типу дермантин і так далі, але воно все м'ягеньке. Воно все всюди м'ягесеньке. Ну, м'ягеньке, гарно. Навіть там, де нога, там, де не видно, все одно там теж м'ягеньке. Тобто, їдеш в цій машині, розумієш, що не в преміумі, що не в бюджетній машині, такий гарний, класний середнячок. І, в принципі, не можу сказати, що машина погана. Чому що звукоізоляція вже класна. Різні е, класні штуки по комплектації, всі основні, всі є, вже безключові доступи, кришки, ну все, що треба для комфортної їзди, все теж є. Що я маю на увазі, що е, от, от їдеш, от, от по відчуттях, ну всього достатньо, абсолютно. Все решта — це придирки. Я розумію, можливо, Ягуар там буде, чи Tesla, S, чи X, можливо, краще десь по виконанні матеріалів, чи по чому-небудь. Тут відчувається така, ну я не знаю, яке би відчуття вам назвати. Краще за корейців точно, ну, можливо, десь на рівні там японського салону сучасного зараз. Ну, десь так. Ну, от все, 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 про що я буду говорити, все здається суперечливо. Тому що ти розумієш, коли ти купуєш новий автомобіль, новий за п'ятдесят тисяч доларів, це приблизно як, ну, як класна комплектація, там, Суперба, я не знаю, як Кодіак на комплектації крутій. Він не буде сильно кращий по матеріалах, тому що він не преміальний. От якщо так, тоді все по-чесному. Чомусь наші люди привикли, що Tesla це супер преміум. Ні, це не преміум, але класно рулиться. От ми їдемо по нерівній дорозі, підвіску не пробиває, все класно. Е, є питання там по підвісці з часом до тройок і до е, вайок, але це з часом українські дороги з'їдають шарові, з'їдає там тяги стабілізатора, салінблоки наперед, спереду і так далі. Це все зрозуміло. Українські дороги знищують любу машину. Немає такої машини, яка переживе українські дороги. Але я зараз от заїжджаю, умовно, на бордюр, ну не на бордюр, а таки на, на, на завишення, та? М'яко, комфортно, при тому, що колеса у нас накачані на три атмосфери. Машина так хоче, щоб було, машина важка, це відчувається. І коли ти от їдеш, рулиш, немає суперспортивних налаштувань, так як на S чи на трієчці, що ти низько, ти відчуваєш, що ти стоїш високо, але при цьому оці всі поєднання всіх цих факторів комфорту, які назвав, більше плюсів, набагато більше, ніж мінусів. Просто теж там вісімдесят відсотків так приблизно на розсуд, будемо говорити, більше плюсів, чим мінусів. Е, ти швидко привикаєш до того, що в тебе тут нічого немає, що десь ота циферка швидкості десь тут збоку, це до цього всього швидко дуже привикається і ніяких питань в тебе потім не виникає по експлуатації, ні по чому до цієї машини. Тому, в принципі, якщо ти сів в машину електричну, повністю зроблену з нуля, як нову концепцію, до неї швиденько привикнув, це говорить про те, що, на жаль, або на радість для всіх, Ця машина буде заполонювати наш ринок, а у нас зараз немає фактично розмитнення на електромобілі, їх буде багато, більше, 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 більше. І, в принципі, класна машина. От класна машина за свої гроші. Я говорю, не преміум. Не будемо говорити слово преміум. Почнемо із багажника. Ясне діло, що він більший. Ну, електрична кришка багажника. В тройках це з'явилося в рестайлі, в вайках вони були завжди. Теж оця от фанера, вона тільки таким макаром отак от під, підгинається, туди ставиться. Є кнопочки, щоб е, положити сидіння. Електричні. Тримаєте раз, тримаєте два, положили. Місця є багато. Вона там такі, йолки-палки, все ж просто. Ага. Поняв. Село і люди. Все просто. Тут такий пімпочка є. Просто придумали пімпочку поставити. Ніякої фіксації, нічого. Чи це все буде тарабанити з часом? Я думаю, що можливо і так. Ну, а можливо і ні. Є велика, багато місця тут, багато місця тут. Якісь гачачки, розетка на дванадцять вольт є. Машина у нас п'ятимісна, буває семимісна. Повно. От що, що Tesla вміє робити, це класно, що всякі органайзери, то можна понаставляти, що хочеш в далеку дорогу. Тут просто така фанера, яка ні до чого не кріпить. Все, з цим питанням розібралися. Ззаді місця є багато. І я вважаю, що в машині, яку позиціонують як сімейне, як типа мінівен і так далі, обов'язково повинно бути багато місця, щоб перевозити хто що хоче, але сім'я велика, різні коляски і так далі. Тут з головою все поміститься точно. Погнали далі. У нас преміум комплектація, такої нема в світі. У нас є дотяжка дверей на Теслі, бачите, дивіться. Вона не робить. Нема у нас такої функції. <laughs> Це обман. Погнали, піднімаємо наші сидіння. Експрес-звіт. Бам. Сідаю сам за своїми налаштуваннями. Малесенька кишенька тут, виходи Type-C два є тут. Е, машина обладнана преміум акустикою. Е, здається, тринадцять динаміків, два сабвуфери і два підсилювачі. Можливо, один сабвуфер і два підсилювачі. Ну, одним словом, акустика грає класно. Tesla не каже, чия вона, але грає класно. Бо рівень Bose точно. Місця ззаді достатньо, над головою місця достатньо, гачечок якийсь мінімальний тут гарно так виїжджає є. В троєчки буде перемичка, а у вайки перемички немає. Абсолютно. Вся стеля суцільне скло. Просто. Воно нікуди не з'їжджає, але це просто фантастика. Наскільки воно фантастично гарно виглядає, настільки само фантастично гарно в лисину пече. Нічого з цим не зробите, в жарку погоду це окремий, окремий калорифер у вас над головою. Внутрішнє убранство Тесли.
Трійка, вайка, трійка в рестайлінгу, це так, все буде як вайки. Безпровідна зарядка для телефона тут, планшет тут. Є варіанти, там хтось що ставить такі штучки, що його можна нахиляти. Машинка наша абсолютно нова, різних додаткових опцій в ній немає. Я маю на увазі нічого, що не встиг ніхто колхозити. Тут як в трічки багато місця, є, навіть трішки глибше, як мені здається, підлокітник. Тут теж повно місця. Та, все те саме є. По комплектації машина наша обладнана всім основним, що має бути. По клімату повний пакет, що стосується підігрівів сидінь. Підігрів сидінь ззаді, здається, нема. Ні, давайте подивимося. Є підігріви сидінь ззаді. Йолки-палки. Можна повключати, повиключати. Е, включити, виключити, всі виключити. Спереді в нас є, ну, ясне діло, тесловське управління. Тут дуємо, тут дуємо, управляємо окремо. Ну, все класно, вверх, вниз там. Автоматично можна виставити підігрів керма, є декілька режимів, і є підігрів лобового. Тобто в машині ви точно не замерзнете, все це по графіку можна наставляти і все це по графіку можна включати. Також в машині є режим, той, який зараз дуже українцям потрібен. Біозахисту. Спеціальна функція, щоб ви у випадку, якщо щось там рване якісь станції, ви вже знаєте, про що я говорю, вам все було чітко. Ви можете в цій машині вижити і далеко поїхати. На рахунок далеко поїхати, зразу повинен сказати, машинка проїжджає в середньому п'ятсот кілометрів. Хтось п'ятсот п'ятдесят, хтось чотириста п'ятдесят, залежно як навалювати. Але в машині є вибір режимів керування, є комфортний, стандартний і є спорт. Я вважаю, що в комфортному режимі їздити можна, оце ми говоримо зараз про кермо, про гостроту в комфортному режимі. Але про прискорення є режим стандартний і є режим спокійно. В спокійному режимі машина, напевно, доїжджає далі, можна виставити управління, щоб зовсім без педалів їздити, але в стандартному режимі з головою достатньо її потужності. Поясню, тому що в стандартному режимі в нас п'ятсот десять плюс-мінус одна, дві, три кінські сили. Нагадую, машинка в нас сама нова, яка тільки може бути, і батарейка вісімдесят два кіловат на п'ятсот кінських сил має автомобіль. Проїжджає точно п'ятсот з гаком кілометрів. Кажуть п'ятсот п'ятдесят. Я не пробував, але думаю, що е, дійсно пробіги в, в зараз сучасних от Теслах, самих нових, дійсно великі. Кожна нова прошивка, вони все роблять для того, щоб машина максимально далеко могла проїжджати. Все, що стосується даного автомобіля, автопілота, який працює, як на мене, п'ятдесят на п'ятдесят, треба до нього привикати. Я говорю тільки щодо України і Європи, але розпізнавання знаків працює, машин розпізнавання працює, пішоходів розпізнавання працює, не дає там нічого вдарити, як заїжджає, виїжджає, управління з телефоном, відкривається карточками, Зарядка, ну, все, що стосується Тесли самої нової, вони все хочуть робити різні модифікації і так далі. Що ще сильно категорично змінилося в новій Вайці, якщо я щось не сказав, ви можете написати в коментарях, але буду говорити так, як є. Машина не преміальна. І ця непреміальність відчувається. Вони хочуть бути десь там, але вони показують все, що вони ще не преміум, тим, що якість виконання матеріалів. Є нюанси, десь там строчка, нерівний шовчик, але порівняти з тим, який був в Теслі на початку, там, в тринадцятому році, як вони почали випускати ески, тут небо і земля, прорив, просто прорив по якості виконання всього. І салону, і, але правда, бачите, на кермі там екошкіра, ну вона живуча. Е, ці елементи з дерева, ну живучі, я не знаю, тут, тут м'ягенько, тут м'ягенько, ну загалом це не хрустить, ну дивіться, воно ж, воно з машиною разом рухається, ну звуку ні одного немає. Тобто все чітко, класно, але ти за рахунок того, що ти тут сидиш, ти розумієш, максимальна простота, преміумом не пахне, але при цьому напічкано все як преміум. Розрив шаблону. Що не знаю, що то Ілон Маск робить, але все ж таки. До речі, коли ви дивитесь в дзеркало, а воно з автозатемненням, дзеркала ці з автозатемненням, ви в задньому оцьому вікні бачите менше, ніж в троєчці. Ну туди, менше, ніж в трієчці. А тепер розкажу ситуацію. Їде ззаді вас машина, хоча у вас затоновані вікна, все рівно ззаді вас їде, приїжджає машина. І вас пропустила, ви стали перед нею, вона стала ззаді вас. І вам треба подякувати їй аварійкою. Ну, кнопочка аварійки ось тут. Не знаю, чи видно, видно зараз? Вона ось тут знаходиться, на даху. І коли ти їдеш, чесно, дуже багато хто, і я з першого разу подякував отак. Натиснув на ту кнопочку, і потім ще раз отак натиснув. Я думаю, що той водій, який ззаді їхав, міг цей жест побачити. І я не знаю, як він на нього відреагував. Але я чесно хотів натиснути на цю кнопочку. Це, і це, до речі, не прикол. Потім я це зрозумів і вже все точно пальцем, не дай Боже. І все рівно, ви як будете такого от палець показувати, та людина, яка ззаді подумає, от козел, ні, я пропустив, він мені там щось показує, то, що не можна показати. Такий ексклюзив, який я вам зараз покажу, ви ніде не бачили. Зараз буде перед вами Tesla Model три Dual Long Range з ціною сто сорок три тисячі євро. Готові? Дивіться. Tesla Model три для, ну, катафалк, катафалк, по-простому катафалк. Для тих, хто хоче luxury, але без дизельного бензинового запаху покинути цей світ. Зоряне небо. Дивіться, дивіться. Бом! Люкс, салончик. Як вам варіант? Я вважаю, що це просто пушка. Пушка, пушка. Дивись, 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 який дизайн.
Такого, я думаю, ніхто. Хоча, чесно, я думаю, що Ілон Маск, якби покидав цей світ, це би було точно на такій машині. Або ще з подружкою Гретою Тунберг, вони би точно двоє знали, на чому вони би покинули цей світ. Дивіться, дивіться. Пуф. Екологічно помирати вам ніхто не заборонить. Тим більше ще й так дорого. Дивись, дивись, яка підсвіточка. Уф. Уф. Ще й різні. Уф. Можна міняти підсвітку. Та ти що? Дивись, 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 дивись. Luxury. Ні, ну це просто бомба. Просто кайф. Дивись, місце для квітів, все. Ідеально, просто ідеально. Ще навіть є навігація, які є два маршрути. Є на цвинтар і з цвинтару назад. Пушка, просто вогень. Про те, що це не преміум, зараз я вам покажу на багато чому, на всіх інших отих прикладах. Дивіться, значить, цей ущільнювач. Він холєра твердий. Ну він дуже твердий. Ну, в прямому розумінні цього слова твердий. Так? Немає нічого проти, ви скажете, все класно, все. Але ж двері будуть до твердого ущільнювача доторкатися. Я вірю, що він стане з часом ще твердіший. І тут все буде свистіти. По-перше, у нас звукоізоляція чому не може бути так, як в преміум машинах? Тому що у нас безрамочні вікна, сюди десь задуває, ущільнювача подвійного немає і так далі. Це різна, це вся болячка оцих безрамочних е, дверей і так далі. Нарешті вони зробили тут менше тих резинок. Тут було вески тако по триста тридцять дві резинки, тому і воно піддувало і так далі. Загалом алькантару на дверях залишили, ну типу все, преміум. Подвійне заскління, до речі, ззаді, подвійне заскління спереді. На, ну, спереді, ззаді, неважно. Одне словом, по-народному називається склопакет. Є на машині. Тому, в принципі, дуже думаю, що оце все, оце все не буде з часом там десь. Показую, дивись, дивись, дивись. Значить, дивись. Машина нова, машина без пробігу. Це що таке? Це торочиться ковролін. Ви скажете, я придираюсь? Ну окей. Я може і придираюсь, але є одне но. Зараз поясню, про що я говорю. Дивіться, бачите? Тут просто стик ковроліну. Ну можна було зробити так, щоб того стику тут не було. Ну можна було цей стик зробити ось тут, щоб його не було видно. Ну можна ж було зробити. Дивіться, так йде ремінь безпеки от на такому тросику. От це кріплення ременя безпеки. Машина, до речі, дуже безпечна по всіх тестах, по всьому, по всьому. Але ну, це капець. Ну що це таке? Ну нащо такий тут, аж його тут аж давати? Та дай його трошки нижче, цей тросик. Ну якось воно виглядає, той трос. Ну от подивіться, невже так преміум виглядає? І останній пункт. Ммм, як вам пояснити, що це таке? А я не знаю, що це таке. Я чесно не знаю. То, що я бачу тут, я не знаю, на що це так було зроблено. Ну от показуй, дивись. От це що таке? Оце що таке?
От чому ця бляха не могла бути отак от і все. Отут вона приварена. Це не бита машина. Це новесенька машина, абсолютно нова. І це так має бути. Отут дюрка така. Ну невже вона та дирка тут має бути? Воно тому все буде свистіти, підсвистувати і так далі, і тому подібне. Е, так ви скажете, це придирання, але все ж таки ця машина максимально пробують її зекономити. Вони пробують запустити її в люди, але максимально зекономити. Тому, якщо ви бачите на дорозі трієчку і вайку, не думайте ви, водії, що ви їдете на преміумі, а ті, що бачать цих людей на, на цих машинах, повірте мені, вони їдуть на простих народних машинах для американців, там чуть ли не там як Ланос і так далі, тому подібне. Просто, все дуже просто, тому виникає дуже багато питань. Але є одне но. А це но означає, що ця машина новою в Німеччині зараз коштує, тут показую, бах-бах. Як відбувалося, як відбувається в Європі купівля таких машин? Новою її замовляють, передзамовлення роблять дилери, е, сірі, не знаю, сірі, просто продавці машин. Замовляють двадцять Тесла. Цього дилера, якого ми купили цю машину, у нього в наявності було сорок таких вайк. Ми придбали цю вайку як? Він каже, я купив цю машину в кінці двадцять другого року, можливо, на початку двадцять третього, поставив на себе на облік, протерпіла вона на обліку шість місяців, він отримав від держави дотації, скинув щось, докинув свою маржу, яку його цікавить, там дві, три, п'ять тисяч євро і продав її нам. Ця машина вийшла замовнику в Україні повністю тут, в Тернополі, крапка, нуль нуль п'ятдесят дві тисячі доларів. Зі всіми послугами, отак, отак, як ви її бачите, п'ятдесят дві тисячі доларів. Зайдіть на Ріа, подивіться ціну. Середня ціна такої машини на Ріа буде шістдесят шістдесят три. За нову таку машинку буде така ціна. В середній чек шістдесят доларів. Хтось просить п'ятдесят, там, шість тисяч євро, п'ятдесят вісім, неважно. Середній чек шістдесят тисяч доларів. Економія на, я на мене вісім тисяч доларів економії на новій машині. Крапка, нова машина. Вона нічим не буде відрізнятися від тієї, яку купите на Ріа втридорога. Тому ви знаєте, до кого звертатися і знаєте, в кого замовляти машину. І так, абсолютно новий автомобіль в білому перламутровому кольорі з пробігом триста кілометрів, а не тисяч, як ви любите, як ви привикли на цьому каналі, <laughs> кажуть, скручені і так далі. Нічого не скручено, нова Теселка, нова, з економією вісім тисяч доларів приїхала з Німеччини. І вірою і правдою буде служити своєму замовнику. Сама нова версія, яка є, я думаю, що цьому автомобілю ще треба підтягнутися до преміума, як в плані їзди, так бажано би сюди пневму. Обіцяли в них пневму, ну немає. Е, так само і по салону, і по різних таких нюансах, але знову ж таки, ми імпортуємо з Європи безліч автомобілів різних, типових, нетипових. Звертайтеся, ми допоможемо, підберемо вам автомобіль, допоможемо вам зекономити величезну суму грошей. Дякую всім за увагу, другу робіть репост. Якщо я ще щось не назвав, обов'язково напишіть в коментарях. Коментарі читаю, все бачу. Дякую всім за увагу. Пока.
Love me. Uh, yeah.